Сім'я – це важливо, хоч часом складно. В житті не завжди усе шоколадно. Сім'я кожен день вимагає турботи без свят, вихідних. Бо сім'я – це робота, вона не чекає від тебе натхнення. Сім'я – це довіра, любов і прощення.
У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і в сонячну днину в них усмішки сяють на личках.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, а донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.